Місяць у Стрільці – знак вогню. Збільшується оптимізм, життєрадісність, щедрість, доброзичливість, прагнення до заступництва, а також бажання пофілософствувати, розширити свій кругозір або куди-небудь з'їздити. Рекомендується лікування хвороб легенів і верхніх дихальних шляхів, ефективні дихальні практики. Рекомендується відкривати нові підприємства, розраховані на тривалу перспективу, інвестиції в довгострокові проекти, початок співпраці із закордонними фірмами, вирішення юридичних проблем, початок судового розгляду, наукова і творча робота, навчання і викладання, закордонні поїздки та подорожі, тривалі відрядження, перехід на нову роботу, весілля і заручини. Також вдалими будуть всі заняття, пов'язані з тваринами, спорт, особливо кінний, дресирування собак. Не рекомендується будівництво, земляні роботи, заняття, пов'язані з обробкою каменю. У питаннях здоров'я не рекомендується хірургічне втручання в ділянці стегон, тазової ділянки, сідничного нерва, крижової та стегнової кістки. Не рекомендується лікувати та перенавантажувати печінку і жовчний міхур. У цю добу сімнадцятий день місяця. Енергія цієї доби сприяє набуттю внутрішньої свободи, накопиченню, родючості, радості буття і любові. Кращий день для святкувань, урочистостей, розслаблення, а також вдалий для укладання шлюбів. Корисні групові вправи, тантричні практики, трансформація сексуальної енергії. День сприятливий для сексуальних стосунків, але не слід при цьому втрачати голову. День несе багато неконтрольованих енергій. У бізнесі це хороший період для будівництва, заселення нового житла, подорожей, комерції та бізнесу. Сприятливим є колективне обговорення питань, ділові зустрічі. Ця доба пов'язана з ендокринною системою, гіпофізом та нирками. Якщо неправильно використовується енергія цієї доби і людина всіляко обмежує себе, в тому числі і сексуально, це може негативно позначитися на цих органах, що викличе ослаблення імунітету і розлад нервової системи. Сни можуть показати, що заважає вам жити, та підказати шлях до зцілення. У цю добу бажано менше спати, бо можете прокинутись у розбитому стані.